Першому старту Федерації дзюдо Дніпропетровської області у 2025 році, яким став початок нового сезону міської дитячої ліги, передував 45-хвилинний тренерсько-суддівський семінар для представників регіональної федерації, арбітрів, наставників і фахівців та спортсменів. Його провели судді національної категорії Родіон Кохановський і Олександр Остроух. Основною темою заходу стало ознайомлення, розповідь, роз'яснення та обговорення усіх нововведень модернізованих правил Міжнародної федерації дзюдо, які запроваджені цього року і діятимуть до Олімпійських ігор 2028, з наступною їхньою практичною демонстрацією, з детальними коментарями, як будуть оцінюватися ті чи інші рухи, після чого обидва відповіли на запитання присутніх, які в унісон висловили задоволення, зазначивши, що навчання стало для них корисним, адже вони отримали важливі знання для вдосконалення навчального процесу та подальшого впровадження рекомендацій. Завдяки новим навичкам наші дзюдоїсти зможуть відповідати найвищим стандартам технічної майстерності та безпеки на татамі, а також бути краще підготовленими до міжнародних змагань.
Прийшли зміни в дзюдо, маленькі, коротенькі там правила, підготовка до чемпіонату світу. І на нашому семінарі ми розповіли всі, які будуть дійсні правила на 2025 рік. І також ми провели до цього семінара іспит серед суддів, присвоїли категорії юну суддю, другу категорію та першу категорію.
Традиційно, як для турнірів з дзюдо, урочиста церемонія відкриття змагань, в якій взяв участь начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, була стислою. Після привітань з вуст очільника обласної федерації Григорія Короля далі пролунав державний гімн, після чого зібрання оплесками, а керівник громадської організації відзнакою вшанували свого постійного і надійного партнера кондитер Дніпро, який надає смаколики і солодощі у вигляді подарунків для дітлахів-медалістів. На сам кінець посвідчення суддів відповідних категорій отримали новоспечені їхні володарі, які успішно пройшли навчання і здали іспит, після чого вже безпосередньо розпочалися сутички на татамі першого з п'яти етапів дитячої ліги дзюдо, запланованих протягом поточного року. Наразі в них загалом взяли участь близько 180 хлопчиків 2013 року народження, які розіграли нагороди у 9 вагових категоріях, та дівчаток 2013-15 років, які з'ясували найсильніших у 8 з міст Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Самари, Нікополя, Марганця, Жовтих Вод і сусіднього обласного центру Запоріжжя.
Ми розпочинаємо сезон і масштабних змагань, і міських змагань. Дуже радий, що дзюдо з кожним роком всі більше набирає обертів, більше проходить на дитячу лігу дзюдо, приїжджають не тільки з міста, а зі всієї області.
Це ми традиційно починаємо з самих маленьких і поступово виходимо на більш дорослі. Чим Буде цей рік відмінний від минулих тим, що я думаю, що нам вже нічого не завадить провести всеукраїнський фінал дитячої ліги дзюдо. Він запланований на кінець квітня, він буде проводитись в місті Дніпро і буде проводитись в форматі стінка на стінку серед хлопців і дівчат 2012-2013 року народження.
Що стосується звітних змагань, то чемпіони і призери в особистому заліку отримали фірмові медалі, дипломи та смачні тортики. Призери командного заліку були нагороджені кубками. Серед спортивних клубів переможцем став дніпровський «Дзюдо Дніпро». На другому місці його одноклубники Синельниково. Ще один представник нашого міста «Дзюдо 80» – третій. Серед навчальних закладів успіх святкували вихованці обласної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради. Услід за нею розташувалася шоста ДЮСШОР Дніпровської міської ради. Замкнули трійку призерів Синельниківська дитячо-юнацька спортивна школа. Другий етап дитячої ліги дзюдо серед хлопців 2014 року народження та дівчат 2014-16 запланований на 22 березня. Найближчим турніром у Дніпрі стане чемпіонат області серед кадетів, що відбудеться у суботу, 1 лютого.